Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dron Tom. Ну що, хто слідкує трошки зі мною в інстаграмі, бачив, що я почав викладати всілякі прикольні рецепти. Я, в принципі, люблю готувати. І вирішив от зробити такий трошки блог, саме на інсті викладаю, в тіктокі викладаю, тому, якщо цікаво, підписуйтесь на мій тікток і інсту. Злітає. <laughs> Сьогодні ми приїхали з Рітою в ось таке гарне місце. Ось. Ріта махає в Придніпровську. Машинка, тут пісочки. Ми тут також катаємо на машинках з хлопцями по піскам іноді. Але сьогодні ми будемо готувати щось смачненьке. Знаєте, я, в принципі, готую, але я спочатку випробую ці рецепти. І сьогодні ми якраз будемо випробувати всілякі рецепти, плюс стандартне щось поготуємо. Основу це і головне це м'ясо ми будемо готувати сьогодні. Ріта, м'ясо. <laughs> Ріта чекає на м'ясо, тому ми тут на грильчику. От. Зараз вам все розкажу, покажу. Так, і поки роздмухуються, розгораються углі, я покажу, що ми сьогодні будемо робити. Робимо робити класичний шашлик зі свинини. Спеції, трошки спеції, лук, сіль, все, м'ясо. Також будемо смажити реберця. Ось такі от гарні реберця. Я вже готував, якщо хочете, там рецепт є. Нічого такого сильно складного. Просто маринуєте реберця в соусі і вже на вогні. Сьогодні, до речі, спробую спочатку трошки підсмажити його у фользі, а потім вже обсмажити зверху. І ось такий кебаб. Сьогодні ми більше так робимо кебаб. У мене було трошки фаршу, і я ось вирішив зробити отакий кебаб. Також трошки його спочатку у фользі зроблю, а потім достану і обсмажу ззовні. Ну що, зараз чекаємо і будемо викладати.
Так, я вже дістаю реберце, трошки запеклося воно. От. Ну, головне, щоб оце де м'ясо, воно трошки пропеклося. От. Тепер можна вже викладати на гриль, щоб обсмажувалося. Краса. Так, м'яско вже готове, ну саме шашлик. От, зараз ми шашличок будемо діставати, а ребра ще трошки підсмажиться. Смачно. Ну, трошки суховатий, але я ще дороблю цей рецепт. Ну, в принципі, нормально пропеклося. Зараз спробую. Я його дороблю і ще вам потім зроблю класний кебаб. Так, пробуємо шашличок. Я жить взяв. <laughs> Це клас. Ну, ось так класно. Ми чекаємо ще ребер. Поки ми тут приготували, вже і сонце сідає. Взагалі, ну зараз 3:30, то. От. Вже темніше рано. Ну зато гарний тут вид у нас. Це Придніпровськ, вид на весь це місто. Ми взагалі сюди не приїжджали, а то я почав з чуваками катати оффроад. Ми сюди приїжджали, на пески катали. Тому сподобалося. Вирішив Ріту привезти сюди. <laughs> Показати гарну місцину. Ось так от з таким видом.
Очень красиво.
І вкусно. Спасибо, да. Ріті кажу, у нас сьогодні такий дегустаційний набір. Ріта каже, мені подобається цей проект. <laughs> Де я їм. <laughs> Зараз реберця ще досмажимо. Бо ну, треба наступного разу, і то я ж сьогодні на швидку руку, треба зрізати перший такий слой, там де більше жирка, от, до м'яса. А потім вже смажити, щоб було потоньше, швидше, швидше пропікалося, просмажувалось і не було менше жиру. Ну, то таке. Минулий раз я так робив, трошки сьогодні забув.
Ну, ось і все. Вже захід сонця. Так гарно тут. Ріта знімає, красивий вид. Ну, і ми вже будемо збирати речі і їхати додому. Я думаю, вам було дуже смачно. <laughs> Підписуйтесь на мій інстаграм, тіктоки. Посилання будуть в описі до відео. Маю надію, що скоро зможемо кудись поподорожувати. Дуже велика надія, що війна в нас закінчиться скоро і наступить мир в нашій країні. Дякую, що подивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Бувайте! Будь на висоті разом з каналом Dron Tom. На фронталку така на хуже.